Здорово! Сьогодні у нас буде огляд на отакий пак зубних щіток з AliExpress. 6 зубних щіток замовляв по дуже-дуже смачній ціні. В Україні такі щітки значно-значно-значно дорожчі йдуть. Ну, з схожою упаковкою. По якості зараз глянемо. Ось так вона виглядає з цієї сторони. Зараз їх по кольорах, до речі. Тут різні кольори. Зелений, рожевий, синій, синій і два фіолетових. По самій зубній щітці. Ось так вона виглядає. Ось так виглядає сама щетина. Щітки середньої жорсткості. Ніде нічого не торчить, зроблені доволі якісно. Повністю пластмаса, оце що біле, це не резина, воно саме пластмаса, просто пластмаса. Є такі схожі, але оце прорезиняне, тобто як, щоб не скользило в руці. Але вони зроблені просто пластмаса. Доволі якісні. За ту ціну, що вони пропонуються. Я думаю, покупка вигідна. Дякую за увагу.